Привіт усім, з вами Igroman. У мене заява, заявлення точніше. І я зайшов, як обично, на свій сайт, де я дивився ігри, щоб вибрати наступну ігру. Бо я ж граю в алфавітному порядку латинської алфавіта. От. І там змінили стилі сайта, і з-за цього тепер. Ну, не ой, тепер це не можна вибрати всі букви разом, і тепер тільки по одній букві. От. Но із-за цього змінився порядок ігор. І мені прийдеться всі спочатку грати, но ті ігри, які я грав раніше і на минулому каналі, я і грати не буду. Бо деякі з них мене сильно роздратовували. Ви самі розумієте, якщо грати всі ігри по порядку, шлак неминуче явище. Скажімо так. Також я змінив формат відео, тепер по 40 минут воно буде йти. І змінив <clears throat> самі правила проходження. Тепер буду проходити всі ігри. Независимо від тієї ігри. Раніше як? Я не проходив онлайн, пісочниці, ті, що на англійській. І ще якусь, я не пам'ятаю. А тепер, якщо це онлайн, там пісочниця, то я неї в форматі одного відео зніму. Якщо мені там сподобається, то я можу два формата, ну, типа, два відео, три по неї випустити. Ну, це максимум. І просто переходжу до наступного. От. А англійській мові, якщо там повністю нема ніде перекладу, навіть русифікатора якогось, звісно, хорошо би було по українському мову. Жаль. Зараз дуже мало перекладів на українську мову. І це дуже погано. Так от. О чому ти? А. Также, ще хочу наголосити, будь ласка, пишіть під відео, якщо вам щось не подобається відео. Ну, тобі ж, може звук убавити, може прибавити самої гри звук, голосом щось зробити. Ну, я ж не можу всі відео передивлятися на наличие ошибок. Це не ради коментарів або ще щось. Просто написати мені там так і так, в тебе там погане те, те, виправи, будь ласка. Ну, можете просто виправити. Щоб я, так сказати, вказував мені на мої помилки, щоб я виправляв і ставав лучше цим займатися професійніше. Всім дякую, пока.